А ви чули про електронні направлення? І це не просто розмови, а опублікована постанова Кабміну. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland. 28 січня Кабмін ухвалив постанову номер 91, якою вносяться зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Одним з ключових нововведень є впровадження електронних направлень на військово-лікарську комісію. Говорили про це вже давно і ось бачимо, як все реалізовано. Згідно з новими нормами, направлення на ВЛК можуть формуватися в електронному вигляді за допомогою єдиного державного реєстру. Направлення буде підписане за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Це направлення зможуть роздрукувати і вручити військовозобов'язаному чи резервісту під особистий підпис. В такому разі роздруківка повинна містити придатний для зчитування QR-код з відповідною інформацією, тобто людина зможе перевірити дійсність цього направлення. В постанові є один цікавий момент. Військовозобов'язаним, які виявили бажання проходити військову службу у вибраній ними військовій частині, направлення на ВЛК видається командиром військової частини або начальником центру рекрутингу. Що тут цікавого, спитаєте ви? Адже всі чули, що можна обрати частину в обхід ТЦК, оформлюватися на службу прямо у вибрану військову частину. А цікаве те, як відреагує ТЦК, якщо прямо в будівлі ТЦК, куди з вулиці привезли людину, заявили про своє бажання служити, ну, до прикладу, у третій штурмовій. Ми впевнені, що на місці вже ніхто не дасть можливості скористатися правом вибору і скажуть, що обирати треба було раніше. Це й логічно, але все ж таки постанова не обмежує військовозобов'язаного у часі вибору місця служби. З врученням направлень особисто ми розібралися, але усіх цікавить саме електронне вручення направлень на ВЛК. Чи будуть зараз надходити такі направлення в Резерв+? А як бути, якщо у людини взагалі нема того резерву? На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Як прокоментував свою постанову Кабмін? Щоб пройти ВЛК, більше не обов'язково буде йти до ТЦК за паперовим направленням. Військовозобов'язаний зможе за власним бажанням подати запит на електронне направлення в Резерв+, отримати сповіщення з потрібною інформацією у своєму смартфоні та прибути одразу до вказаного закладу охорони здоров'я. Це значно спростить доступ до направлень, зменшить черги в ТЦК, оптимізує адміністративні процеси. У першу чергу електронне направлення в Резерв Плюс зможуть згенерувати військовозобов'язані, які самі бажають пройти огляд для визначення придатності, але згодом ця функція стане доступною і для людей, які отримали паперову повістку на проходження ВЛК. Постанова передбачає, що в разі отримання такої повістки можна згенерувати направлення в межах строку, що визначений у повістці, і не йти до ТЦК.
Тобто на сьогодні йдеться про добровільне отримання направлень на ВЛК. Але, як ми пам'ятаємо, розмови про електронні повістки і електронні направлення ходять давно, тому згодом і це може бути реалізовано. Тож варто зазначити, що для осіб віком до 45 років буде визначатися придатність для служби в десантно-штурмових військах, силах спеціальних операцій або морській піхоті. Відповідно, осіб старших 45 років ризику потрапити до таких військ немає. Це не новина, аналогічна норма вже є в наказі Міноборони номер 402, але зараз про це згадали і у постанові Кабміну. Більше цікавої і важливої інформації на цю тему розповімо 30 січня на безкоштовному вебінарі. Всіх, кого викликали для уточнення даних, можуть направити на ВЛК, якщо на момент виклику немає дійсного висновку ВЛК. Направлення на ВЛК може бути сформовано в електронній формі і вручена роздруківка направлення. За QR-кодом можна буде перевірити достовірність цього направлення. Осіб старше 45 років не направлятимуть на військову службу у десантно-штурмових військах, силах спеціальних операцій, морській піхоті. За бажанням військовозобов'язаний може сформувати направлення на ВЛК через Резерв+. В разі, якщо особа отримала повістку до ТЦК з метою проходження ВЛК, вона може в межах визначеного у повістці строку сформувати направлення через електронний кабінет. В такому разі повістка вважається врученою, а до ТЦК можна не з'являтися. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини, ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням в описі до відео. Там беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, публікуються професійні новини та цікаві статті. А ще вашу роботу готові полегшити калькулятори та довідники. Передплата на кадрову платформу – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного кадровика. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами і завжди будьте на крок попереду. До нових зустрічей!